Привіт, вітаю на Favorite Channel. Сьогодні у нас розпаковка тримера 3 в 1, модель RHC15S від торгової марки Rotex. Давайте його розпакуємо, поглянемо, як він виглядає, ну і як, звичайно, працює. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись і ставити свої вподобаєчки. Дякую за твій перегляд. Так, друзі, що ми маємо по комплектації? Отака величезна інструкція з використання. Кому цікаво, прогортаю, ставте на паузу і читайте. В комплекті також ми маємо таку сумочку м'яку. Дуже приємно, зручно для зберігання і транспортування, якщо комусь потрібно. Є така підставочка для зберігання. Сам тример і насадочка. Також у комплекті є мастило і щіточка для чищення. В комплекті, на жаль, немає батарейок. Придбали додатково. Тип АА, одна штучка. Працює тихо, якісно. На жаль, немає підсвітки робочої зони. Ось такий маємо тример 3 в 1.